Вітаю, друзі, всіх, проїжджав мимо і спостерігаю обліплений пеньок. Правда, молоденьким. Друзі, це їжовик гребінчастий. От зараз фокус візьме. Це дуже, дуже хороший гриб. Він лікує онкологію і багато інших захворювань. Оці більшенькі, хоч і невеличкі, я забираю. Він дуже цінний. Його багато клієнтів у мене, але я мало знайшов його в цьому році. Бачите, маленький, але я буду забирати. Він ось такий волосатенький, візьме фокус, не візьме. О, їжовик гребінчастий. Це дуже цінний гриб на лікування. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, вам це не складно, мені приємно. Буде багато цікавого про гриби. У мене різноплановий канал, кожен щось для себе знайде. Якщо сподобалось, поставте вподобайку. І саме головне, не хворійте, будьте всі здорові, щоб такі гриби вам не пригодились ніколи.